Шановні мешканці Білопільської громади, сьогодні, в останній день 2022 року, згідно статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, я хотів би прозвітувати про роботу Білопільської міської ради за минулий рік. Проте це не буде зараз класичний звіт із статистикою, цифрами та довгим переліком виконаних робіт чи проведених заходів, яким він мав би бути в мирний час. Бо початок повномасштабної агресії Росії проти України перекреслив всі наші плани і по капітальному ремонту доріг, і будівництву об'єктів інфраструктури, і святкуванню 350-ї річниці міста. Натомість нам довелося вирішувати проблеми, з якими раніше ніколи не доводилося мати справи. Не маючи на руках чіткого алгоритму дій на випадок війни, буквально з перших годин агресії нам довелося вирішувати нагальні питання життєдіяльності громади. А 25 лютого вже разом з частиною депутатів міської ради ми проводили нараду з питання організації безпеки та правопорядку в місті. Вже наступного дня, 26 лютого, в місті вже почала на голому ентузіазмі практично працювати муніципальна варта, яка налічувала майже 200 добровольців, яка декілька місяців забезпечила дотримання законності і правопорядку в місті. Понад 15 мобільних патрулів і вдень, і вночі чергували територією громади. І я з гордістю хочу сказати, що ніколи наші мешканці не відчували себе такими захищеними, як під час роботи нашої муніципальної варти. Низький уклін та щира подяка кожному з хлопців, які до цього долучилися. Наступним викликом для нас був дефіцит продуктів та необхідність стримувати ціни. Мною було видано розпорядження про дотримання граничних цін на основні продукти харчування, і в основному нам вдалося утримувати ситуацію під контролем. Також з перших днів війни за рахунок гуманітарної допомоги нам вдалося також в основному забезпечити потреби родин із маленькими дітьми, дитячим харчуванням та засобами гігієни. Паралельно ми здійснювали заготівлю стратегічних запасів продуктів на випадок, коли ми мали потрапити, не дай Бог, повне оточення, і нам потрібно було б організовувати харчування населення. Великою проблемою для нас всіх було це відсутність пального, проте нам вдавалося забезпечувати і машини швидкої допомоги бензином, і комунальний транспорт з інших районів, а іноді і областей України. Важкою задачею було забезпечення населення пенсією, соціальними виплатами. Проте міська рада разом з працівниками Укрпошти іноді і з великим ризиком, але вирішили це питання. Аналогічна ситуація у нас, як ви знаєте, була і з готівкою в банкоматах. Ну а далі почалися у нас перші обстріли, працівники міської ради разом з комунальними підприємствами, співробітниками ДСНС, військкомату, поліції, інших установ допомагали постраждалим у ліквідації наслідків руйнувань. Паралельно наші служби надавали людям наявні будівельні матеріали та готували необхідну документацію для подальшої компенсації втрат.
Одночасно залучалися десятки тонн різної гуманітарної допомоги, яку в першу чергу надавали мешканцям прикордонних територій, а згодом і в кожну сім'ю нашої громади. Паралельно ми отримували допомогу від наших ділових партнерів, зокрема із Словаччини, від наших земляків, які проживають у Франції, в Німеччині, в Польщі, інших країнах. Переважна частина цієї допомоги – це аптечки, турнікети, продукти харчування тривалого зберігання – ми надавали нашим захисникам. Відділом економічного розвитку міської ради вдалося залучити дуже велику технічну допомогу. Це станція чистки води, генератори, освітлювачі, навантажувачі, бензопили і багато іншого. Паралельно ми працювали із різними фондами, які надавали і продовжують нам надавати реабілітаційне обладнання, матраци, ковдри, дитяче харчування і багато чого іншого. За сприяння Сумської обласної та районної військово-цивільних адміністрацій було отримано будівельні матеріали та продукти харчування. Загальна сума допомоги, яку нам вдалося залучити, обраховується десятками мільйонів гривень. А нещодавно наше місто партнери з Чехії Черношице подарували місту автомобіль швидкої допомоги, обігрівачі, генератори, термобілизну та одяг. Допомога продовжує надходити, вже на початку нового 23-го року ми також очікуємо поставки нового обладнання. Продовжуючи співробітництво з різними фондами, міська рада вже працює над концепцією відбудови та сталого економічного розвитку міської ради у післявоєнний період. 22-й рік приніс нам багато горя та страждань. На нашому центральному кладовищі, а також на цвинтарях наших сіл з'явилися алеї героїв. Багато наших хлопців дали своє життя за український народ, за нашу державу, за майбутнє наших дітей. Багато хто отримали поранення, багато хто знаходиться в полоні, дехто пропав безвісти. Вічна пам'ять загиблим, швидкого одужання пораненим та скорішого повернення полоненим. І у зв'язку з безпосередньою близькістю нашої громади до кордону приблизно 4 тисячі гектарів ріллі залишилися в цьому році необробленими. В свою чергу це призвело до значних ненадходжень до міського бюджету. Загалом місцевий бюджет цього року недоотримав майже 20 мільйонів гривень. Але разом з тим апарату міської ради разом з виконавчим комітетом, депутатським корпусом вдалося повністю забезпечити виплату всім комунальним закладам міської ради, дитячим садкам, освітянам, іншим категоріям населення, а також забезпечити виплату всіх податків і комунальних платежів. І незважаючи на такі колосальні недонадходження до бюджету, нам все-таки вдалося практично виконати міський бюджет. Десь виконання в цьому році становить 99, майже 99%. І велике приємно, що 29 грудня ми все-таки прийняли бюджет громади на 23 рік, який, я вважаю, одним, можливо, буде з кращих наших бюджетів за багато, за багато років.
Разом з тим, на мою думку, ми маємо зараз великі проблеми в освітньому процесі, тому що через часті відключення світла, поганий зв'язок, відсутність інтернету, все це іноді унеможливлює отримання відносно якісної освіти, яка надається зараз, на жаль, онлайн. Протягом минулого року наше комунальне підприємство, установи міста протягом всього часу працювали в штатному режимі і в повному обсязі забезпечували життєдіяльність громади, надавали всі необхідні комунальні послуги і підтримували громаду у належному санітарному стані. Організовано було роботу пунктів незламності, зараз тривають заходи по їх забезпеченню всім необхідним. У своєму звіті я свідомо не називаю всіх наших партнерів, які нам допомагали в цей час, бо їх було дуже багато, я просто не хочу когось образити, не назвавши їх. Також я зараз свідомо не називаю прізвища та імена працівників міської ради, які працювали кожен день у силу всіх можливостей і допомагали ліквідовувати наслідки руйнувань, розвантажувати на робочий час вагони з гуманітарною допомогою і робити все інше для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади. Звичайно, що не все було ідеально, ми мали безліч проблем, але ми намагались їх максимально вирішити. Проте, я вважаю особисто, що головним досягненням Білопільської міської ради за цей рік це те, що нам всім разом вдалося зробити все можливе, а іноді неможливе, щоб мешканці нашої громади відчули, що влада про них дбає, щоб наші хлопці, які зараз боронять Україну, були впевнені, що їх рідні та близькі забезпечені всім необхідним і були максимально захищеними. Користуючись нагодою, я хочу поздравити всіх з різдвяними та новорічними святами. Хай Новий рік принесе нам всім нашу скорішу, довгоочікувану перемогу, а наші захисники повернуться додому живими і здоровими.